Е, саме цю тему, як бути командою співрозробки в трипл ей проєктах, е, і хто ж про це краще нам розповість, ніж Ubisoft, у котрого дуже багато офісів по всьому світу. І зараз е, Олена Березан, будь ласочка, вам слово.
Всім привіт! Е, дуже рада всіх бачити, дуже рада бачити свою команду. І, в принципі, це буде більше е, розповідь про них, тому що я частина цієї команди, але всю роботу, по факту, роблять вони. Е, я працювала на Assassin's Creed Mirage, і зараз я до цього дійду. Туди. Не пікить!
Клас. Супер.
Тепер працює. Е, отже, як бути командою співрозробки в ААА? Triple A. Е, мене звуть Олена Березан, і я координатор продакшну або production coordinator в Ubisoft Одеса. Привіт з Одеси. Е, і наразі я в складі команди Assassin's Creed. Чудова команда, всім рекомендую. Так. І, власне, моя презентація буде складатися з п'яти частин. Е, це організація команди і проекту, що таке розподілені команди, інструменти, розколоті мандати. Я не знаю, насправді розколоті мандати – це така складна назва, але я поясню потім. І як взагалі приймаються рішення, в тому числі в Ubisoft Україна, Ubisoft Світ і так далі. Отже, такий великий дисклеймер. <laughs> Кожен проект унікальний і має свої власні темп, структуру та процеси. Тобто кожен проект має свої нюанси, може відрізнятися. У вас може бути не так, в нас на різних проектах також може бути не так, але вже як є. І переходимо до першого розділу е, організація команди проекту. Е, кожна, ми, команда співрозробки, в нас там якась кількість людей, вона складається зазвичай з спеціалістів різних профілів. Це програмісти, дизайнери, художники, інтегратори, тестери і так далі. Тобто це команда співрозробки, вона одна. Е, також є керуюча команда, або це ще іноді це можна назвати лід-студія. І зв'язок між командою співрозробки і керуючою командою лід-студією відбувається через продюсера та координатора. І насправді робота, яку виконує команда співрозробки, може виконуватись частково командою співрозробки, а може виконуватись повністю. Якщо команда співрозробки повністю бере на себе якусь фічу, ми стаємо оунерами, тобто ми стаємо власниками цієї теми.
Давайте ми трошки відійдемо і побачимо, що наша команда співрозробки отам маленька, а насправді проект дуже великий і дуже багато команд. Цим всім керує лід-студія або керуюча команда. Як бачите, в неї є як мінімум чотири або й набагато більше студій і команд, які з нею співпрацюють. Проект влаштований так, що кожна людина з кожної команди може спілкуватися з іншою людиною з будь-якої команди. І це такий постійний хаос, коли всі з всіма спілкуються, намагаються щось вирішити, і, в принципі, в нас виходить. Е, є ще окреме таке, е, окрема історія про зовнішні команди, це аутсорс, е, де деяку роботу ми віддаємо на аутсорс іншим компаніям. Це може бути там локалізація, не знаю, може бути е, асети художні, три де і так далі. І зазвичай з ними спілкування вже відбувається трошки в іншому форматі. З ними спілкуються спеціальні люди, які керують цим процесом. І поїхали далі. Щоб керувати цією системою, коли в нас дуже-дуже багато команд, дуже багато людей, залучених, незалучених, мають бути якісь правила, тому що інакше ви просто не зможете це якось направити в правильне русло. Тому я поділила те, що допомагає нам, на дві великі категорії. Це стовпи та цінності. Без стовпів не буде нічого. Це е, база взагалі, <laughs> на якій все побудовано. Це власність або ownership. Тобто коли... Ні, далі я поясню, що це, не буде спойлер. Час виділений на проект та комунікація. І цінності – це те, що тримає оці стовпи на місці, і те, що тримає взагалі всі команди поруч і в таймлайні. Це культура, кома... культура компанії, відвертість, повага, взаємодопомога, захоплення продуктом в тому числі і багато-багато іншого. Це може мінятися від компанії до компанії, але, в принципі, я думаю, що з цим ви вже знайомі. І давайте тепер перейдемо до стовпів. Що таке власність? Або, знов нагадую, ownership. Це коли ви заходите на проект, вам потрібно розуміти, що вам треба зробити, які, який буде об'єм робіт, які будуть головні точки контакту по кожній частині, по кожній вашій частині. Тобто, коли ви берете якусь фічу, ви маєте знати, хто за неї відповідальний, щоб потім це змогти прокомунікувати, переходимо в третю частину, іншим людям. Ви маєте бути відповідальними за залежності з іншими командами по своєму мандату. Тобто, якщо ви щось робите, ви маєте розуміти, що інша команда може залежати від вас. Я нагадую, в нас багато студій, ми всі робимо все разом, паралельно, водночас. І також ви маєте, оскільки все це відбувається паралельно, ви маєте слідкувати за ймовірними змінами в суміжних сферах. Друге, дуже важливе, це час, виділений на проект.
Ви маєте, коли заходите на проект або вже там на ньому працюєте, ви маєте досліджувати та оцінювати об'єм роботи разом з командою. Я не можу з повітря взяти і сказати, за скільки ми зробимо якусь фічу без естімейту від моєї команди. Тобто я з ними спілкуюсь, ми це досліджуємо і тоді вже можемо ставити якісь рамки. Також, коли ми вже зрозуміли, скільки нам знадобиться часу на що, ми це узгоджуємо з, власне, з таймлайном проекту, бо є глобальний тайм- таймлайн для проекту. І, знову ж таки, дуже важливий момент, коли ви вже знаєте ваше навантаження, ви знаєте таймлайн проекту, ніколи не буває нічого стабільно, все міняється дуже часто, дуже швидко. Тому, нагадую, треба ітерувати ваш план, ваш блок-план та навантаження. Щось може стати неактуальним через зміни. І третє, але я вважаю насправді, що це найголовніше, це комунікація. Ви маєте робити регулярні та вчасні чекапи з усіма поінтами на проєкті. Також е, ви маєте знати головні points of contact в інших командах. Так само, як в своїй команді. Тобто, коли до вас приходять, ви маєте це відповісти. І дуже важливе – це менеджмент очікувань для ваших колег. Колег не в вашій команді, а в команді, з якою ви будете працювати. Щоб вони знали, що, наприклад, отут ви не встигаєте, щоб вони не очікували, що ви вам це дасте. Щоб потім знову ж таки вони не прийшли до вас і не сказали: блін, а нам це треба на вчора. Чому ви нам, ви нам не сказали, що ви не встигаєте? Такого не буває. Треба це комунікувати. І так, йдемо далі. Як ми це, власне, що нам потрібно, щоб цього досягати? В нас є знаряддя, дії та, та події. Наші знаряддя всім відомі: Miro, Confluence, матриця відповідальності, таблиці залежностей, блок-плани, Jira. Кожен менеджер це знає, використовує, і не тільки менеджер, я думаю, що всі ви іноді буваєте в Jira, може не за своєю волею, але ну вже як є. Е, далі наступне – це дії. Тут цікаво, тому що в нас багато команд, багато студій, і важливо розуміти, що це має відбуватись всюди, для всіх. Тобто крос-командні і крос-студійні стендапи – це те, що ми робимо. Можливо, не кожен день, тому що кожен день це було дуже багато оверхеду, але хоча б раз на тиждень, раз на два тижні ми чекапимось з усіма іншими студіями і командами на проєкті по кожному напряму нашої роботи. Також в нас е, такий важливий момент має бути бажано, щоб був однаковий таймінг ритуалів Всіх студій, зі всіх команд, взагалі всіх, хто працюють на проєкт. Це важливо, тому що ми маємо бачити, як змінюється наша гра, як вона росте, як вона йде до релізу. І ми маємо бачити цей результат. Е, також е, я персонально вважаю, що дуже важливо мати проєктні дзвінки для великих апдейтів, можливо, навіть не тільки для них, а може для якогось просто фану. Це поєднує команду, навіть коли ми працюємо в різних точках світу і е, щось намагаємось зробити. Це підтримує наш е, дух, це підтримує нашу мотивацію. Та, власне, як відбувається це все? Коли ми вже визначили наш мандат, роботу, дали їй там оцінку в часі, визначили наші points of contact, клас, супер. Але е, стається так, що іноді один мандат розколюється на багато-багато маленьких частиночок. Е, дизайн, програмування, ю екс, ю ай, інтеграція, ві еф ікс. І це тільки одна фіча, і вона має ці шість, шість кроків пройти. Але кожен крок відходить іншій студії, в іншій частині світу. То як це взагалі зробити? У нас є таймлайн, мені треба якось спілкуватися. Е, через це нам, знову ж таки, знадобляться оці проєктні sync. Е, перше, що ми робимо, для чого, з чого все починається, це дизайн. Перша студія готує дизайн. Вона продумує, що може бути де блокером, де ми можемо щось вплинути на інші фічі. Ну, нагадую, це таймлайн тільки для однієї фічі. Е, ми про-, перший, перший крок – це придумування дизайну. Другий, ми, заходять програмісти і такі, ага, класний дизайн, давайте це тепер закодимо. Коли вони це закодять, вони зможуть це передати всім іншим співробітникам, щоб вони вже працювали на цій базі. Після того, як в нас є дизайн і якийсь е, скелет в грі, ми можемо почати думати над user experience. Ми продумуємо wireframe, ми продумуємо, що буде бачити, як буде себе вести гравець, проводимо дослідження. І, знову ж таки, вже на базі цих трьох кроків ми робимо ю ай. Ми малюємо гарну картинку. Е, після того, як в нас є ю ай, його, ну, це просто мокап, картинка в пі ес ді, знаєте, ти в фотошопі відкриваєш красиво. Його треба засунути в гру. Для цього в нас є інтеграція. Ми інтегруємо цю гру. І після цього ми доходимо до ві еф ікс, це коли, знаєте, такі красиві зв'язочки літають. Ну, або пісочок, це типу річ. Е, прикол конвейеру в тому, що все дуже може йти добре, але ніколи не йде отак все добре. Як тільки ми заінтегрували якийсь фінальний мокап, нам приходить апдейт, а ви знаєте, ми дизайн поміняли.
Коротше, в нас тут тепер не отак, а отак. І все йде, починається спочатку. Ми знову йдемо в програмування, потім, а, блін, ну це ж U X буде інакший. А, і тепер, значить, U I міняється. І так може бути багато ітерацій. Але, знову ж таки, маємо пам'ятати про, про таймлайн проекту, в принципі. Зараз, от, запам'ятали, да? Це для однієї фічі, для, типу, ну, як працює одна фіча. А тепер е, я покажу, як це працює, коли у вас багато студій, і у кожного є якийсь отакий мандат. Дизайн, програмування. Це виглядає плюс-мінус отак. Перша студія може займатися дизайном, програмуванням, не займається U X, не займається U I, займається ще інтеграцією V F X. Інша студія займається всім. Скоріше за все, це lead студія. А третя студія може теж щось не робити. І отак от десь у нас в когось є якийсь experience, десь нема. І це ми маємо якось балансувати. Е, оскільки е, в нас така конвеєрна структура, я б так це назвала, е, іноді деякі ролі можуть сидіти без роботи на, на своїй фічі. Але це не значить, що вони мають сидіти без роботи в принципі. Е, це саме той час, коли ми можемо прийти до іншої студії і сказати: чуваки, а у вас там є, там, я, ми бачимо, що у вас дуже багато і ви не справляєтесь. Давайте ми вам допоможемо. Зазвичай вони кажуть: да, давайте, ми готові, <laughs> беріть, забирайте. Потім, звичайно, буде історія, як ми це будемо повертати, ну, то вже інша історія. Але це цікаво, це допомагає будувати нам стосунки між студіями, це допомагає нам будувати комунікацію між студіями і поглиблювати її, і створювати щось нове, в тому числі щось нове, як Ubisoft Україна. А, от то, що я показувала на минулому слайді, оце, да? Отут воно темно-помаранчеве, бачите, отак воно десь приблизно буде йти. Тому розколоті мандати – це цікаво, весело, але іноді буває нервово і складно, тому що треба все узгоджувати по часу, по змінам і так далі. І, власне, як знайти потрібну людину в цьому всьому хаосі? В мене нема простої відповіді на це питання. Ну, просто нема. Її не існує. У нас дуже багато людей. Можливим рішенням буде це знати points of contact в своїй команді і points of contact в інших командах. І потім через них вже намагатись знайти потрібну людину. Через якийсь час на проєкті ви вже будете знати, що ага, оця людина займається тим, і ота людина займається тим. І у вас же в голові є оця така, знаєте, дорожня мапа, коли ви вже знаєте, куди треба їхати, щоб отримати відповідь. І це буде класно. Але до того моменту ще треба дожити. І поки ви не дожили до того моменту, ви задаєте дуже багато питань всім підряд, поки не знайдете відповідь. Так це і працює. Але насправді, що дуже класно, всі відповідають дуже швидко і зазвичай намагаються тобі допомогти знайти цю людину. Тому це класно.
І дуже важливе, е, про що завжди всі питають, ну, типу, або всіх є, ну, не така не дуже зрозуміла взагалі, як приймаються рішення. Так от, прийняття рішень – це ніколи не про одну людину, яка каже, та, да, ні, ні. Іноді, звісно, буває, але це дуже-дуже рідко. Зазвичай прийняття рішення – це комбінація. Комбінація чого? Це комбінація впливу керуючої студії. Бо керуюча студія, вона owner всього проєкту. Вона має таке право, бо це її проєкт, це її дитятко, якщо так можна сказати. Тобто вона має, скажімо так, вирішальне слово дуже часто. Або завжди. Це також люди з досвідом на проєкті. Це люди, які працюють дуже довго і можуть знати дуже багато всього і про проєкт, і взагалі про інструменти. Це час, виділений на проєкт. Це те, про що я кажу. У нас є дедлайни, ми маємо релізитись. Ми не можемо робити гру, не знаю, сто-п'ятсот років. Це художнє бачення цієї гри, це яке йде від арт-директорів і так далі. Це зворотній зв'язок, зворотній зв'язок від команд, від е, гравців, взагалі від всіх, від внутрішніх команд, від зовнішніх команд, від інших проєктів. Його дуже багато. Це плейтести, які ми також проводимо для своїх ігор. Це також зазвичай на останніх стадіях проєкту це ризики виробництва. Тому що, коли часу залишилось мало, ви не можете переписати всю гру з самого початку. І, власне, так ми і приймаємо рішення. Це комбінація всього цього. І, в принципі, відчуваєте це приблизно отак, коли ви команда співрозробки на трипл ей проєкт. Коли все навколо горить, ви горите, велосипед горить, коротше, і ви такі, блін, ну все, this is fine. Але насправді, насправді, ем, я хочу сказати, що це відчувається десь отак. Бо в нас велика-велика сім'я, ми, навіть якщо в нас щось не виходить, ми можемо знайти допомогу. Якщо не в себе всередині студії, нам допоможе інша студія. У нас багато. І, власне, це все, що я хотіла сказати. Я вам дуже дякую. А ще, а ще, а ще, а ще дуже дякую команді, яка прийшла мене підтримати.
Дякую, і час для запитань. Ого. Біжу.
Дуже дуже дякую, дуже дякую вам за цікаву лекцію. Я хотіла би е, запитати вас. Е, я думаю, не кому не секрет, що команда Ubisoft в Україні – це одна з найбільших команд, і е, великі команди дуже е, Важко завжди менеджити, і в нас сталося дуже багато випробувань на нашому віку. Це і ковід, і війна. Скажіть, будь ласка, як ви боролися з цими викликами і як змінилася саме структура команд, чи зменшилася кількість тестувальників через війну і взагалі як змінилася комунікація в командах через це? Дуже вам дякую.
Дякую. Маленький воркаут. Е, так, хочу відповісти на ваше питання. Е, ви можете також подивитися на DOU. У нас дійсно пішли люди з компанії. Е, я не можу назвати точну цифру, бо я просто не пам'ятаю, вибачте. Е, в нас також є, як і в іншій будь-якій компанії, люди, які приходять, і люди, які йдуть. Я б не сказала, що ковід або війна дуже-дуже прям сильно так вплинули, але коли було, наприклад, ви всі знаєте, відключення світла і також шелінг, ну, нас пуляли ракетами і так далі, це було складно. Тому що, ну, уявіть, команда не спить цілий тиждень, а нам треба деліверити якісь фічі на milestone. Це дуже важко. Е, комунікація змінилась в першу чергу для мене, тому що моєю задачею було мотивувати співробітників. Моєю задачею було підтримувати їх у ці часи. Е, ми не пушили ніколи, е, е, щоб люди працювали, наприклад, в тривогу, і досі не пушимо, якщо в нас тривога, мітинги відміняються. Це значить, що ми всі йдемо і, ну, чекаємо, поки закінчиться. Е, також дуже класно було, що коли це все коли почалась війна, нас дуже сильно підтримали інші студії. Тобто, ну, ми кажемо, що, блін, чуваки, ну, ми тут не виспались, ми не можемо там вам завтра скинути, ми скинемо це через три дні. Ми такі, да, конечно, хорошо, живіть, у вас там все хорошо, весілля, ладно. Е, але при цьому е, я точно можу сказати, що команда відчувала тиск, але вона все ще зробила надзусилля і заделіверила все вчасно. Це було шоком, насправді, для інших студій, бо вони думали, та ну, блін, як там у вас війна, як ви це зробили? А ми такі, ну, зробили. Це ми класні. І все.
Доброго дня, дякую за лекцію, дуже цікаво. А розкажіть, будь ласка, ви сказали, що у вас у різних студій різний набір експертизи, і хтось там чимось може займатися, а може не займатися. А от цікаво, от, краще, коли, наприклад, одна студія робить декілька речей, чи от ви навпаки намагаєтесь розподіляти задачі, щоб більше студій приймало участь у сесії?
Ем, дивіться, ем, я б сказала, що є деякі мандати, які закріплені за конкретними студіями, бо вони просто їх роблять класно. Наприклад, Ubisoft Kyiv відомий всім, бо ми класні в accessibility. Це значить, що інші студії такі, accessibility, а, Ubisoft Kyiv, привіт, як у вас справи? Ми щас вам, ми вам, у нас є задачі для вас. Але при цьому, е, дивіться, робота розподіляється, як до, я домовляться. Можна вибрати собі нові, можна е, підтримувати старі. Тобто це не, це такий живий процес. Нема прям фінального, знаєте, що от ви робите тільки це і все, більше нічого ви ніколи не будете робити. Ви не маєте права відкривати нові експертизи. Ні, такого нема. Ми можемо почати щось нове, ми можемо щось інвестигейтити. Ми можемо робити це. Якщо ми ще, а ще, якщо ми це зробимо класно, наступного разу будемо робити це ми.
Дякую за доповідь, дуже цікаво. А, а можна трошки пояснити ще про склад команди, хто у вас в, в команді, та і та яка Owner, да, називалася команда, вона приходить до вас з таском, так?
Е, так, розповім трошки про склад команди. Він залежить насправді від проекту і від задач, які ми маємо виконати на цьому проєкті. Е, я працювала з командою художників, програмістів, дизайнерів, тестерів е, і дизайнерів. Я сподіваюся, нікого не забула, хлопці, вибачте, якщо що. <laughs> Е, зазвичай це багато-багато різних дисциплін. Е, з приводу е, керуючої команди або лід-студії, е, так, дійсно, вони задають темп, напрям і що взагалі треба зробити. При цьому це не означає, що ми не можемо прийти і сказати, чуваки, а ми знаємо, як буде краще, і ми ще хочемо додати оце. Тобто ми також проявляємо ініціативу і додаємо щось до нашого мандату, окрім того, що нам дає лід-студія. Команда може мінятися. Команда може мінятись від проекту до проекту, може також мінятися в контексті проекту, тому це такий дуже-дуже живий процес. В залежності від мандатів, команда міняється в залежності від мандатів, які ми отримуємо. Тобто, якщо нам приходить, наприклад, ми там робили щось тільки програмісти, щось писали, кодили, там, зробили, да? Але тут і в нас була команда тільки з програмістів. Але тут нам приходить задача, що, чуваки, нам треба намалювати ю ай. І от всередині ком- компанії ми спершу, звичайно, як і кожна інша компанія, ми шукаємо художника, який може це зробити. Ем, тоді у нас додається ще ю ай-мандат, і художник робить цю роботу. Або якщо ми не знайдемо, там, наприклад, я думаю, що якщо ми не знайдемо всередині, то, може, ми будемо шукати ще, але це питання вже не до мене, це питання до наших ейч ар. Але, так, команда може мінятися, в тому числі на проєкт, під час.
Чуючи про мандати, не можу не задати питання, чи є у вас якісь там голосування внутрішні за якихось менеджерів, котрі ці мандати отримають, і потім ідуть там якась політика великої компанії або якісь промоушени за мандати, і як, як це відбувається за мандати <laughs> в парламенті? Дякую.
В мене, в мене дуже часто <laughs> я так задумалась. Е, що таке мандат, по-перше, <laughs> давайте я поясню, а то тут вже почалось. Е, мандат – це якась фіча, яку ви робите. Просто це може обмежу... не, може не обмежуватись однією фічою. Це може бути кілька фічей в одному напрямі. Мандат. Е, як вони розподіляються між, саме між людьми, цього я не можу сказати, бо я не приймаю участь в цьому процесі.
Ще є час на питання? Одне.
А, алло, добрий день, дякую за лекцію. А от е, ви на початку сказали, що у вас спілкування йде в командах, кожен з кожним може спілкуватися. І це трішки для мене шок, бо я думав, що в ААА, ну, навпаки, щоб це все менеджити, треба, ну, якась людина або там якась команда, через яку спілкуються команди. Як ви прийшли до того, що почали, ну, от, от таке вільне спілкування, і наскільки його важко було заменеджувати?
Дуже класне питання, дякую, е, і дуже цікаве. Е, насправді, коли весь, вся комунікація відбувається через менеджера, це bottleneck. Ви ламаєте собі все, ви себе обмежуєте. Коли ви дозволяєте собі, це по-перше. По-друге, ви стаєте зламаним телефоном. Все, що вам сказала людина з бекграундом і experience ом, ви дуже спрощуєте, щоб передати наступній людині, і все ламається знов, і знов треба їх з собою між конектити, щоб вони пояснили одне одному, що відбувається. Ем, як менеджити таку команду, коли всі спілкуються з всіма? Просити їх тримати вас. Це найперше. Зазвичай це відбувається через довіру команди до менеджера і довіру менеджера до команди. То я, навпаки, заохочую людей спілкуватися з усіма на проєкті, бо, по-перше, ми так можемо чогось нового навчитись. Ми можемо знайти нові корисні зв'язки е, і людей, це нам допоможе, наприклад, в виробництві е, наступного проєкту. Це дуже цікаво. Це обмін інформацією, обмін навч... ну, обмін взагалі тілами і так далі. Е, можна, звісно, все це менеджити в одне обличчя, але це буде дуже важко для менеджера, і він просто, мені здається, через рік вигорить і не зможе адекватно взагалі на щось реагувати. Буде дуже такий агресивний. Але, знову ж таки, кожен менеджер все по-своєму робить.
Дуже дякую. У нас, на жаль, закінчиться.